Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні повторити пори року та вивчити місяці. Будьте уважні! Як ми вже з вами знаємо, існує чотири пори року: зима, весна, літо та осінь. Кожна пора має три місяці. Всього їх є дванадцять. Давайте вивчимо їх разом. Готові? Зима. Грудень, січень, лютий. Чарівна весна також має три місяці. Березень, квітень, травень. І найтепліша пора року – літо – має також три місяці. Червень, липень та серпень. Четверта пора року – осінь, чарівна, золота та барвиста, теж має три місяці. Вересень, жовтень, листопад. А зараз, любі діточки, пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Дрібненький дощик сумно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Так, молодці, це осінь. Дітки, подивіться зараз на цього котика. Як ви гадаєте, йому тепло чи зимно? Мені здається, йому трішки холодно, так? Бо на нього одягнена шапочка, шарфик, щоб не було зимно. І що ще там таке ми бачимо? Йде сніг, так. Яка це пора року, як ви гадаєте? Літо? Хм, здається, що ні. Літом дуже спекотно. А тут кицьки наші дуже холодно. Тож це, мабуть, зима, вірно. Молодці. Після холодної зими приходить весна. Сонце світить яскравіше, з кожним днем гріє все сильніше, все вище та вище піднімається над горизонтом.
Тане сніг, дні стають довшими та теплішими, співають пташки. І нарешті літо – найулюбленіша пора багатьох людей, діточок, коли навколо все набуває яскравих відтінків. Період, коли ти можеш прокидатися і лягати спати, коли захочеш. Літо – це час незабутніх відкриттів і пригод. Ну і, звичайно ж, літо – це час канікул та відпусток. А зараз, любі дітки, я пропоную вам перепочити та намалювати гарненьке, жовтеньке, тепленьке сонечко. Для цього вам знадобиться виделка, жовтий колір, мисочка, водичка та кисточка. І не забудьте серветку.
Давайте з вами разом спробуємо намалювати сонечко. Малюємо спочатку кружечок, яке в нас буде з вами сонечко. Однією ручкою притримуйте, будь ласка, папірець. Малюємо сонечко. У мене папірець ковзає трішки. Так, розмальовуємо. Робимо його яскравим, жовтим. Зараз ми з вами домалюємо сонечко, візьмемо виделку. Якщо у вас є пластмасова виделочка, вам буде трішки легше. У мене, на жаль, нема, у мене звичайна. Але я теж спробую разом з вами. Дивіться, яке яскраве, так? Так. Зараз беремо виделку. Будемо якось спробувати робити промінці. Так. Змочили нашу виделку трішки фарбою і прикладаємо. Трішки нерівно, але, мені здається, буде дуже гарно.
Можна трішки так поковзати. Звичайною виделкою також виходить, але не так гарно. Дивіться. Ось так. Можна додати інших кольорів до сонечка, щоб було ще яскравіше. Дивіться, ось так. Робимо у різні сторони, як ви забажаєте, які захочете промінчики. Дивіться, вам подобається? Мені дуже подобається наше сонечко. Коли ви закінчили робити промінці, можете додати до свого сонечка, наприклад, очі, ротик. Зараз я теж таке спробую зробити. Так, одне око. Зараз ми візьмемо ще одне. Ой, ось так. Гарно. І намалюємо сонечку ще ротик. Так, сонечко у нас буде посміхатися. Щось не малює мій фломастер. Певно, ще краска не засохла, треба трішечки почекати, щоб так вийшло. Хотіла вам швидше показати. Майже, майже гарно. Сонечко майже посміхається. Добре, дітки, пробуйте і надсилайте мені свої сонечка. Буду дуже рада. Дякую, всім гарного дня!